Всім доброго дня! Сьогодні ми дивимося з вами прогноз на вересень місяць. Нагадаю, що особливо магічні дні в вересні четверте, дев'яте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцять третє. четверте, дев'яте вже пройшли. Залишається п'ятнадцяте новий місяць, дев'ятнадцяте і двадцять третє осіннє рівнодення. Це день Бога Велеса, в давнину відмічали його майже два тижні. І дивимося, чим нам запам'ятається і що особливого буде по знаках зодіаку в цьому місяці у вересні. Так, перші в нас ідуть овни. У овнів можуть бути недорозуміння і не поняття друг друга в сім'ї, з дітьми, з рідними, з близькими людьми. Винні всьому плітки, люди, які хочуть розтоптати ваш дім, вашу сім'ю із-за грошей. Тобто я раджу вам, овнам, у вересні місяці переглянути своє близьке оточення, з ким ви спілкуєтесь, які у вас є вороги. Тільці. Тільці молодці, до них ідуть грошові надходження. В основному ці грошові надходження будуть нести чоловіки в дім. Що в тільців? Вони не просто так приноситимуть кошти в дім. Це буде тяжка праця. Тяжка праця і, можливо, не один. Можливо, буде таке, що в сім'ї може бути два чоловіка. Старший батько, молодший син. Це тяжка праця цих чоловіків. І втома. Втома, яку вони повинні будуть відновлювати за ніч відпочинку. Так, близнюки. Що на цьому місяці чекає близнюків? Е, остерігаємося бойових дій. Це перше. Друге, е, дивимося те, що можуть і у вас виникнути проблеми в стосунках з людьми. Багато чого вам буде не подобатися, або людям не буде подобатися у вас. Це, тобто, скандальні відносини якісь із ким-то вияснення обставин. Можливо, ви будете пробувати сховатися від проблеми. Але не треба ховатися, її треба вирішити, як би тяжко це не було. Можливо, навіть ви придумаєте, як можна вийти з цієї ситуації. Так, слідуючи в нас. Вересень місяць, рак, лев та діва. Не забуваємося, п'ятнадцятого в нас новий місяць, надходження чогось нового в житті. Можна будувати нові плани, починати нову роботу. Так, раки. Раки, бумажні справи, бумажні робота, можливо, відмовляться від якоїсь пропозиції, заробіток і хороші відносини і стосунки в сім'ї.
Леви цей місяць буде дуже багато надходити різної інформації, як від близьких, так і від друзів, так і по роботі. Знову ж таки, є якісь справи не пороблені вдома, вони пов'язані з документами, з бумагами. Може не оплати, може не переоформлення. І все ви закінчите в цьому місяці, якщо ви візьмете за цю справу удачно. Все буде благополучно, сполучиться, справитись. Так, діви цей місяць. Успіх. Успіх той, до якого ви добивалися, якраз вам принесе вересень. Стосунки з дітьми. Стосунки з дітьми тут будуть із близькими рідними людьми натягнуті. І, скажу, трошки по здоров'ю може вдарити, але успіх матеріальний, фінансовий. Терези, скорпіони і стрільці. Хотілося сказати змієносець, але він все-таки не входить, він не має такого впливу на нас, як всі дванадцять знаків зодіаку. Терези, скорпіони і стрільці. Що чекає у вересні місяці? Так. Терези. Грошові надходження. Грошові надходження такі, що в короткі сроки, тиждень, два. Можливо, хтось віддасть долги, можливо, якийсь підзаробіток буде у самих. Угу. До закінчення яких-то справ, які були не завершені. Це добре, що ви їх завершуєте у вересні, а не в грудні місяці, бо грудень місяць важкий завжди для завершення справ. Справи пов'язані, можливо, із до, ну, до, доповнительними надходженнями коштів. Тобто, може, у вас якась була робота, десь ви вирішили підзаробити, у вас це вийде. У вас це вийде. І не забувайте, що завжди є люди, які в вашому оточенні можуть вам в цьому ділі заздрити. Скорпіони. Вересень місяць у скорпіонів пройде тривожно, емоційно, безпокійно. В сім'ї добре, в особистих стосунках добре, налагодження. Хто без другої половинки знайде свою, хто давно одружений, буде щасливий період в житті, дім буде повний достатку. І, скажу так, прям не треба хвилюватися, що у вас одні тут хвилювання, переживання, все, наче як Божа благодать зійде на вас.
Стрільці. Стрільців місяць не досить плодотворний. Можливо, щось вони не зможуть зробити, і те, що з минулого, якась незавершена справа, вони її не зможуть завершити. Знову ж це касається, стосується дому, сім'ї і документи, бумаги. Тобто у вас, можливо, ну як, розшифрую попроще, давайте так, щоб ви зрозуміли. Наприклад, хтось із дітей у вас іде поступати, і поступання або не вийшло, або дитині тяжко навчатися. І це б'є, звичайно, і по вас, по всій сім'ї, і по бумаг, документах, по яких ви дитину направили вчитися. Можливо, це не вашої дитини напрямок. А взагалі можуть бути різні обставини з бумагами, з документами. Я ж говорю, як оплата комунальних, так і переоформлення, так і субсидії, все що завгодно, і пенсії, і заробітні платні. Так, залишилось у нас на вересень місяць козероги, водолії і риби. Що особливого буде в них? Так. Взагалі місяць вересень дуже плодотворний, дуже плодотворний, збирання врожаїв, тих, чого ви добилися. Так, козероги. Місяць відкритості. Місяць відкритості в плані чого? Можливо, ви відкриєте тих людей, які поряд з вами. Можливо, ви відкриєте те, е, ну, е, смішно трішки буде сенс життя. Можливо, ви відкриєте для себе те, чого ви хотіли, як його можна добитися. Буде протидія. Протидія, що, можливо, за це, що ви надумали, може і не треба братися. Це буде стосуватися сімейних відносин, сімейних стосунків. З рідними і з близькими людьми. Так, водолії. Водолії можуть приболіти, можуть приболіти, можуть обостритися старі хронічні захворювання. Якщо це будуть якісь справи, їм буде тяжко цього добиватися в вересні. Прийдеться уникати нехороших людей, які будуть прям докучати. І, можливо, прийдеться звернутися до якогось мага-спеціаліста, тому що в період з чотирнадцятого на п'ятнадцяте, це ми потім будемо дивитися наступне наше відео, може, може вороги нанести вам магічний удар. І риби. Риби загроза. У риб загроза. Загрозливий весь місяць. Справа, якою вони займаються, може не оправдати себе взагалі. Менше слухайте людей, які будуть вас збивати зі сторони. І збиватимуть вони вас в плані роботи. Ту роботу, яку, можливо, вам будуть вони як предлагати, то ця робота не ваша, вона вам не підійде і може бути обман в грошах. Так, на цьому все. До наступної зустрічі.